Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії, сама демократична держава на планеті. Ну і в цій державі є е, такі негативні процеси, для прикладу, як Всеукраїнська об'єднана свобода, яка була е, перетворена в партію «Свобода». Внаслідок ліворуції дві тисячі чотирнадцятого року вони прийшли до влади і одного з недо-, е, вже судять за корупцію, там посадили вроді би тернопільського заступника чи голову обласної ради. А в місті Хмельницький є такий самий е, свобідівець, який став головою міст-, головою міста і, в принципі, творить цю вакханалію, як я кажу, е, будучи м, стукачем чи шпійоном, е, і втворивши такі собі муніципальні підприємства, муніципальну варту, е, продаючи майно, е, від'їхавши від безкарності, нехтують законами держави України. І так, щоб не бути голослівним, е, в дев'яносто сьомому році, е, коли прийняли двадцять першого травня дев'яносто сьомого року, коли прийняли закон про органи місцевого самоврядування, статус комунального майна набув, е, у відповідності до Цивільного кодексу, це є спільна сумісна власність всіх жителів. На сьогоднішній день, е, це комунальне майно продають, посилається при тому, е, про приватизацію державного і комунального майна на закон України, який практично втратив свою дію, оскільки майно, е, стало, е, вже власністю всіх жителів, і тому не може бути цей закон застосований по відношенню до комунального майна. І, е, для того, щоб з-, зробити окозамилювання, як казали в радянський час, вони собі створили таку собі, е, агенцію муніципальної нерухомості, передали комунальне майно, потім передали комунальне майно, е, в, е, а, е, в такі с-, е, створили ще структури, як управляюча муніципальна компанія Південно-Західна. І, е, для прикладу, ще третє, вони це то, що з, з вільного доступу про реєстр є управління комунального майна. І, е, третє і четверте, е, міське комунальне підприємство по утриманню нежитлових приміщень комунальної власності. І, е, дивним чином ці, е, комунальне майно стало, е, дивним чином воно, е, получилося, що воно на сьогоднішній день рахується на балансі цих підприємств, хоча передава, е, громада жодним чином не передавала на баланс їх.
І е, немає жодного документу, який був про передачу громадою на чужий баланс комунальних підприємств. Такі, е, прикладом такої приватизації на сьогоднішній день є, е, ну, я вибірково візьму, тут взяв з собою пару документів рішень. Ну і саме такий яскравий приклад приватизації візьмемо, це м, про, е, рішення позачергової е, міської ради е, тридцять восьмої сесії про приватизацію об'єкта малої приватизації окремого майна нежитлового приміщення по вулиці Львівське шосе чотирнадцять у місті Хмельницькому. Приватизувати об'єкт малої приватизації, окреме майно нежитлове приміщення площею тисяча триста тридцять кома вісім десятих квадратних метра по вулиці Шосе у місті Хмельницькому, що перебуває на балансі комунального підприємства Агенція муніципальної нерухомості. Про муніципалітет я звертав, що в нас немає такого муніципального. Шляхом викупу орендарем фізичною особою підприємцем Мельник О М без відшкодування вартості невід'ємних поліпшень орендованого майна. Таким чином, на сьогоднішній день шлях викупу – це шлях фактично тої корупції, який на сьогоднішній день грішать і яку підтримують шляхом мовчазної згоди, конклюдентних дій наші правоохоронці, оскільки за такий шлях викупу, викупу орендарем на сьогоднішній день без риночної ціни, без розміщення цього об'єкта на аукціоні, на сьогоднішній день практично це є корупція, і якщо називати речі своїми іменами, це є тотальна корупція, оскільки викуп орендарем по остаточній або по балансовій вартості, яку вони на сьогоднішній день намалювали собі, це не є викуп риночної ціни. Нагадую, що в місті Хмельницький ця ціна приблизно одного квадратного метра в районі п'ятсот доларів, це приблизно двадцять тисяч, і людина мала заплатити близько тридцяти мільйонів гривень за це приміщення. Таким чином, купуючи по остаточній вартості, люди, я не підозрюю там їх у відкатах чи в якомусь, в якійсь незаконній зацікавленості. Ну, на сьогоднішній день це, на моє глибоке переконання, є незаконним. І так, наступний об'єкт такий є про приватизацію об'єкта малої приватизації по вулиці Озерна, три, нежитлова будівля. І е, встановлено там е, шляхом е, на аукціоні з метою покрокового зниження стартової ціни та подальшого подання цінових пропозицій п'ять кроків. Тобто не на повищення у нас е, аукціони робляться, а одразу пишуть на пониження. Тобто ціну виставляють і потім на пониження її купують е, всі, хто там причетний і фактично є піддували. Ну і е, таких по зниженню практично всі аукціони, е, оскільки е, Хмельницька міська рада практично зацікавлена в тому, щоб розпродати комунальне майно е, за, е, за зниженими цінами, а не за цінами ринку. І оця вся свобідівська шушера, яка на сьогоднішній день про ці, проводить ці шахрайські дії з комунальним майном, на сьогоднішній день вона б вже давно мала в нормальній цивілізованій державі, вона б давно мала сидіти вже за, як мінімум за зловживання владою службовим становищем або за неналежне виконання своїх службових обов'язків. Ну і щоб багато не говорити, таких об'єктів продаються щомісяця десятки. І саме головне, що це все суперечить в тому числі і Земельному кодексу України, оскільки на сьогоднішній день, згідно рішення Великої Палати і Земельного кодексу України, об'єкт, який знаходиться на комунальній землі, не може бути проданий, оскільки ця земля, все, що знаходиться на комунальній землі, є комунальною власністю. І таким чином на сьогоднішній день це всі продажі зроблені для того, щоб з метою незаконної приватизації комунальної землі. Оскільки в подальшому людина буде кричати, що в неї от тут на аукціоні чи без аукціону куплений об'єкт, мій об'єкт розташований, каже, на землі, і я маю право приватизувати землю під цим об'єктом, що в принципі суперечить законам логіки здорового глузду, Земельному кодексу і рішенню Великої Палати Верховного Суду. Дякую за увагу, будьте здорові. На моє глибоке переконання, прийде той час, що має бути реприватизація і має бути всі, хто причетні до такої приватизації, мають сидіти в тюрмі. І якщо не буде тюрми, то я думаю, треба викупити на території Російської Федерації в Сибірі пару гектарів землі і поселити їх туди, дати їм свободу, там, вільне пересування, але в межах цієї викупленої території. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.